Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 12 січня 2024 року. Отож, карта дня для нас вісімка мечів. Та чого ж так? На дні колоди справедливість і мечі, як багато мечів. Мечі можуть програтися ракетами, будьте обережні. Вісімка мечів – це коли якась ситуація зайшла в глухий кут. Що вас завело в глухий кут? Чи інформація, бо мечі – це інформація. Дивіться, скільки встромлених мечів. Тобто ви не знаєте, що обрати, ви не знаєте, що робити, яке рішення прийняти. Чи це, можливо, думок у вас багато так в голові, які, ну, знову ж таки, заважають, нагнітають ситуацію, пригнічують вас. Немає ясності. Чи це плітки, чи це якісь пересуди, ну, чийсь гострий язик. В кожного своя ситуація і в кожного щось своє привело вас до такого стану. Одяг весь червоний, напруга велика, такий стан вам некомфортний. І, тобто, і ви розумієте, що його потрібно вирішити, і водночас тому така напруга. І ви не знаєте, що робити, куди рухатися. Зв'язані руки, зав'язані очі, не хочу бачити, не хочу, ну, не знаю, не можу, не хочу. Але зверніть увагу, що попереду дорога вільна і ноги не зав'язані. І стояти в такому стані набагато важче, ніж рухатись вперед. Тому рухатись потрібно тільки вперед, щось робити, пробувати, ну, бодай по одному мечу перебирати, одну інформацію перевіряти, ну, щось робити. Оберіть для вас, яку, на вашу думку, яка, на вашу думку, правильна стратегія, тактика, і робіть, тому що в такому стані перебувати неможливо, можна закипіти. Дивіться, наскільки червоне все, тіло і одяг. На дні колоди в нас старший аркан справедливість.
Можливо, саме ця ситуація пов'язана з справедливістю. Справедливість у нас державні установи. Можливо, ви не маєте ясності, вам не можуть пояснити. Це суд, ЗАГС, це карта юриспруденції. Адвокати, юристи проходять по цій карті, судді. Ну, от, можливо, саме такі люди вас загнали в такий глухий кут. Карта кармічна, можливо, ситуація якась. Тому справедливість це, ну, карта справедливість — це старший аркан. І тому настільки це вас пригнічує, і ось ви так себе почуваєте, тому що, ну, не розумію, або чому так несправедливо, чому зі мною так поступають, або, ну, що з цим робити. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе, тому що щось зосереджуватися довго на такій карті не хочеться. Давайте краще подивимося, що зробити, щоб вийти з цього глухого кута, що нам допоможе. Допоможе конкуренція, допоможуть люди, тобто в боротьбі народиться істина. Бачите, п'ятірка посохів, багато людей сперечаються, кожен щось доводить. І, можливо, саме в таких дискусіях, в таких дебатах ви знайдете раціональність. Може, це на роботі. Колектив ваш, кожен по слову, і у вас ситуація така пов'язана на роботі. Так? Справедливість була державна установа, і ви не можете дойти до знайти компроміс, ви, ну, щось там вас так загнало в таку ситуацію, то ви разом з співпрацівниками своїми ви знайдете вихід. Тобто не залишайтеся наодинці. Дивіться, ось тут ви один чи одна, і ви не можете, вас пригнічує, ви не можете зрозуміти, куди рухатися, то допоможуть люди.
Просіть допомогу, питайте пораду, можливо, це ваші домашні. Ну, тобто підставляйте кожен під свою ситуацію, які люди можуть вам допомогти, тому що це залежить від ситуації, і що вас загнало ось сюди. Тому просіть допомоги, просіть пораду, питайте, і ви зрозумієте, куди рухатися. Чи люди вас витягнуть з цієї ситуації, витягнуть з такого от стану. Бачите самі, тут як мінімум п'ятеро людей. І посохи – це вогонь. Розпаліть собі вогонь. Це навіть злість, і то вам допоможе скинути ось це, що вас сковує. Розізліться, але не стійте, робіть щось. А що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Місяць. Ну, сумніви завжди заважають, але ще й старший аркан, дивіться, він старший від всіх карт. Тобто заважати будуть страхи ваші, інтуїція ваша, сумніви, зміна настрою, бо місяць – це вода, це наші емоції, можливо, перепад емоцій, коли хочеться плакати, а потім зразу різко вже стає байдуже і вже нічого не хочеться. Або ж доросла жінка, тому що місяць – це також доросла жінка в нашому житті, яка має вплив на нас, відіграє якусь роль важливу в нашому житті. Ну, то підставляйте кожен під себе, хто для вас така жінка, яка на вас впливає, яка заважає, яка, можливо, тисне і хоче, щоб було по її. Дуже часто мама. А можливо, ви сама собі заважаєте, тому що тут забагато думок, і оці думки от тягнуть вас в різні боки. Ну, нема що ховати, тому що тут сумніви і страхи, ви себе лякаєте, залякуєте, малюєте якісь страшні, страшні картини, ваша уява малює. І тут теж страхи. Нема що підшухувати, тому залишимо так. Ось такий сьогодні день, тільки будьте уважні до повітряної тривоги, тому що 8 – це багато, це велике число, і тому загроза може бути серйозна і реальна.
Я бажаю нам, друзі, всім сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю вдалого дня. Не миріться, не сидіть, не опускайте руки, вставайте, ідіть, просіть допомогу, ідіть, просіть пораду, робіть щось. Не дозволяйте ситуації, чи що вас ось тут так пригнічує, взяти над вами верх. Або просто, говоріть, розказуйте, кому може, людям, яким ви довіряєте, вам стане легше. Не тримайте в собі. Подивіться, як тут воно, як пригнічує. Тим більше заважають ваші страхи, те, що у вас в голові. Тим більше, коли закриті очі, от саме і місяць, тому і нас лякає, бо коли місяць, коли темно, коли ми не бачимо, коли ми собі самі вигадуємо, і тут також у нас закриті очі, ми не бачимо реальної ситуації. І тому нас все лякає. Проговоріть це, кричіть, говоріть. Тільки у вас рот ж не зав'язаний. Тільки не залишайтеся от в такому стані. Я бажаю вам вдалого дня, щоб все розрулилося, щоб все вирішилося, щоб ви розв'язали собі руки, очі і подивилися на ситуацію реально, оцінили її реально і зрозуміли, що з нею робити. Тому що меч – це ясність. Його можна використати на свою користь, використати як засіб, який, як предмет, який гострий, який рубає, який колить, який прорубує. Прорубайте собі тим мечем дорогу. Люблю вас, обіймаю, бажаю вам тільки найкращого, успіху. Проживіть цей день з любов'ю, з радістю, з вдячністю. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Дякую вам за підтримку, за все те, що ви пишете, що ви мені бажаєте. Для мене це дуже важливо. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь. І почуємося ще, па-па!